Привіт! Гроші. Ми ж користуємося ними щодня. Але чи часто ми зупиняємось, щоб замислитись, а що це власне таке? От саме в цьому ми спробуємо сьогодні розібратися, зазирнути, так би мовити, за лаштунки звичних нам банкнот і монет.
Давайте на хвилинку уявимо світ, де грошей просто не існує. От, скажімо, потрібні нові черевики, а все, що є, це десять кур. Як відбудеться обмін? Скільки кур коштують черевики? А що як продавцю взуття кури взагалі не потрібні? Ось цей хаос, ця складна система бартеру і є початком нашої історії.
Так от, гроші, по суті, і стали геніальним вирішенням цієї проблеми. Вони з'явилися, щоб покласти край незручності бартеру і зробити торгівлю, ну, простою і зрозумілою для всіх. Це був справжній прорив.
Але ж зачекайте, що ж робить звичайний папірець чи шматок металу такими цінними? Ну, звичайно, не сам матеріал, вся справа в довірі. Гроші – це система, яка працює, бо ми всі домовились, що вона працює. І ця система виконує три, насправді, дуже важливі завдання.
Отже, давайте розберемо ці три ключові функції, так би мовити, по кісточках. Що ж такого роблять гроші для всіх нас?
Перша і, мабуть, найочевидніша функція – це міра вартості. Уявіть собі, це як універсальна лінійка для цін. Завдяки грошам ми знаємо, що буханець хліба коштує, скажімо, двадцять п'ять гривень, а не півкурки. Все стає порівнявним і зрозумілим.
І щоб така лінійка працювала, вона має відповідати певним критеріям. Ну, по-перше, гроші мають бути подільними, гривню можна розміняти на копійки. По-друге, однорідними. Одна гривня в одній кишені нічим не відрізняється від гривні в касі магазину. Ну і, звісно, їх має бути легко рахувати. Здається, все просто, але без цього вся система розвалилася б.
Друга важлива роль – це засіб накопичення. По суті, гроші – це така собі машина часу для нашої праці. Ми можемо законсервувати вартість заробленого сьогодні, щоб витратити її завтра, через місяць або навіть через роки.
Звісно, зберігати вартість можна і в нерухомості, і в картинах. Але спробуйте но розплатитися за каву шматочком картини. Гроші тут виграють, бо вони дають неймовірну гнучкість. Їх можна витратити будь-де і будь-коли. А ще, коли вони лежать у банку, то не просто чекають, а працюють на економіку. І ось ця унікальна гнучкість грошей, про яку ми щойно говорили, має свою офіційну назву. Економісти називають це ліквідністю. І це, без перебільшення, справжня суперсила грошей.
Що ж таке ліквідність, якщо зовсім просто? Це швидкість і легкість, з якою будь-який актив можна обміняти на готівку, причому бажано без втрати вартості. Чим швидше і простіше щось продати, тим воно, відповідно, ліквідніше. Ось вам простий приклад. Гроші на картці – це максимально ліквідний актив. Можна розплатитися за секунду. А тепер спробуйте так само швидко продати будинок. Це може зайняти місяці, а то й роки. Вот вам і разюча різниця в ліквідності.
Саме тому гроші – це король ліквідності. Їх не треба ні на що обмінювати, щоб щось купити, адже вони і є тим самим засобом обміну. І саме тому люди готові тримати частину своїх заощаджень просто в грошах, навіть якщо ті не приносять доходу. Це, так би мовити, плата за зручність і постійну готовність до будь-яких витрат. Окей, з теорією розібралися. Знати, як працюють гроші – це, звісно, важливо. Але не менш важливо знати, як із ними поводитися в повсякденному житті. Давайте тепер поговоримо про прості, але дієві правила фінансової безпеки. Тут все доволі просто, але про це варто нагадувати. Перевіряти купюри, перераховувати решту, не носити з собою великі суми готівки, активно користуватися картками та завжди брати чек. Здавалося б, дрібниці, але саме з таких дрібниць і складається базова фінансова гігієна. Але щоденна безпека – це лише перший рівень. Є ще й стратегічне мислення. Давайте подивимось на звички, які допомагають не просто зберегти гроші, а й примножити їх у довгостроковій перспективі.
І тут ми переходимо від оборони до нападу в хорошому сенсі. Вести облік, щоб розуміти, куди йдуть гроші, уникати імпульсивних покупок, думати про ризики, регулярно заощаджувати і, звісно, диверсифікувати, не класти всі яйця в один кошик. Це вже не просто про збереження, це про те, як змусити гроші працювати.
Отже, ми перейшли шлях від простого бартеру до складних фінансових стратегій. Здається, охопили чимало. Але ж історія грошей не закінчується сьогодні, правда? Що далі? І ось тут найцікавіше питання – якими гроші будуть через, скажімо, п'ятдесят років? Чи збережуть вони свої основні функції, міри вартості, засоби накопичення в епоху криптовалют та цифрових платежів? Розуміючи їхню суть сьогодні, набагато цікавіше думати про їхнє майбутнє. І це, мабуть, головне питання, яке залишається відкритим.